Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, з'явився у нас у продажі отакий от панель приладів до великої кабіни. Це у нас зразок 6 плюс 1. Ну, тут у нас виходить 4 плюс 1. Так, це проводка саморобна, тобто не заводська. І вона виготовлена під старий зразок. Як ви розумієте, старий зразок, він по розпіновці тут дуже-дуже сильно відрізняється від нового зразку, яка оригінальна у нас є в продажу проводка. Нещодавно знімав цю проводку, ну тобто там в історії можна подивитися. Так, по цьому щитку, що можна сказати? Давайте огляд такий зробимо. Тобто сама основа, так, під панель приладів, це у нас виробництво Україна. Так, накладки оці пластикові під запобіжники і сама накладка під прилади. Під прилади це у нас, звісно ж, оригінальна білорусівська. Із особливостей. Отут, бачите, у нас встановлений тахоспідометр старого зразку, механічний. Він менший і не стає таку панельку. Тому отут, бачите, отаке кільце, воно на саморізах кріпиться. Тобто не саморізи, там болти. На болти з гайками воно кріпиться. 100 гривень така вставочка коштує, щоб встановити отакого старого зразку на таку панельку, тахоспідометр. Потім також 100 гривень, отака от накладочка, бачите, під прикурювач. Так, ну давайте. Замок запалювання ви бачите, прикурювач бачите, тахоспідометр бачите, прилади. Це у нас вказівник температури води, вказівник тиску масла, амперметр і вказівник, він, до речі, бачите, з контрольною лампочкою, тобто вже під датчик нового зразку, вказівник рівня палива. Клавіші вставлені, вимикач аварійний нового зразку вставлений. І тут у нас жгути, це у нас по всій кабіні. Вони таким чином всі підписані. Що, куди, до кого. Це все в комплекті воно йде. От так от. Так, всередині також повний комплект проводки. Усе підписано, як ви бачите, що, куди, до чого, перемикач тут стоїть. Старого зразку у нас тут також, бачите, підписано, яка клавіша, до чого і що. Вартість такого комплекту 21 тисяча гривень. Продається от саме це тільки комплектно. 21 тисяча гривень, наголошую. Прилади встановлені тут, звісно, не оригінальні всі.
Ну, тут таке. Друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером, який в закріпленому повідомленні під відео. Там номер для замовлень вказаний. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.